Минулого тижня в нас тільки почали квітнути жоржини, тому що були пізно посаджені тут на високих грядках. А цього тижня, сьогодні субота, 27 вересня, під дією низьких температур жоржини всі почорніли. Ось мають вже такий непривабливий вигляд, листки чорні. Але самі стебла і листя знизу ще зелене, тому викопувати я зараз їх ще не буду. Можливо, на оцих навіть низькорослих буде ще цвіт. Дуже шкода, коли за одну ніч така кольорова квітуча клумба перетворюється на ось таке. І це кожен кущ такий. І така ж ситуація на клумбі. Все повністю просто почорніло. Тому варіант посадки жоржини в горщики дуже вдалий в такому випадку.